Нам вже показує дослідження по громадах, тобто нам потрібно в першу чергу проводити об'єднання, об'єднання навколо спільного, навколо спільних інтересів, навколо спільних цінностей, навколо спільних планів, спільних вигод, користей, так? І е, будувати майбутні проекти, які дають вже позитив в розвиток спільнот, в розвиток громад.
Дуже хочу наголосити на тому, що гуманітарний проект дуже відрізняється від грантового проекту. Це зовсім і зовсім різні речі. І дуже багато хто не розуміє, що роблять насправді проектні менеджери, оце звітування, що вони оцей процес проробляють від моменту, коли отримали готовий продукт, готовий проект і гроші.
На цьому форумі ми піднімаємо важливі питання. Який же стан проєктного менеджменту? Для чого нам потрібно посилювати громади, проєктних менеджерів? Що нам потрібно робити, власне, з тим, щоб ми були спроможними, якісним реалізовувати проєкти?
Віднови дім – це те, що нам підходило, тому що там О С Б Б могли брати участь ті будинки, які постраждали від наслідків війни. Приходило півроку, приходили е, е, зауваження до заявки. Ну, насправді, е, проект успішний, жителі будинку е, вже не протікає дах, у них класний новий дах. Е, дуже мало керівників О С Б і жителів вірять в те, що, що це може бути. Але класно, що в нас є реалізований такий кейс.
І взагалі інфраструктура нашого міста повинна розвиватися, тому що це туристичне місто, в яке приїжджає велика кількість туристів як з України, так і зовні. Ми будемо вчитися разом з усіма.
Взагалі, будь-яке об'єднання команд – це сильніше, це більше, це бути більше спроможними. Завжди міжнародні партнери звертають увагу, власне, на команди, що вони між собою представляють, свою спроможність. І, власне, проект об'єднання громад – це міжмуніципальне партнерство, співпраця між громадами, дає можливість, власне, співпрацювати з великими спільнотами за кордону, з громадами за кордону, залучати значно більші кошти і, відповідно ж, пришвидшувати відновлення та розвиток України.
Сьогодні на нашому форумі більшість говорить про те, що реалізовані проекти в великих містах. Да, зрозуміло, там можна це зробити, тому що там є проектні менеджери, там є відповідні структури. Що робити маленьким селам? Розумієте, ситуація складається так, що маленьке село теж хоче жити, і сільські громади теж хочуть долучитися от до цього моменту. У нас немає проектних менеджерів, але е, треба вирощувати ініціативну молодь. Зараз дуже багато є проєктів для молоді. Потрібно самим бути цим ініціатором. У двадцять третьому році ми написали грант від «Актед», його виграли, це центр денного догляду для дітей. В нашому селі, яке понад тридцять років не мало закладу дошкільної освіти, нас дітки просто виховувалися на вулиці або хтось, хто міг, возив їх в інший населений пункт.
Ми виграли цей кейс, він називається «Центр денного догляду для дітей». Тисяч, мільйон п'ятсот вісімдесят тисяч нам дав Актед. Сільська рада побачила, що все-таки цих коштів мало, бо ми тільки зробили дві кімнати. І відповідно до цього сільська рада теж виділила мільйон п'ятсот, і в нас зараз відповідно дуже гарне місце. Ми цей кейс з розваленого приміщення за п'ять місяців наші дітки пішли в заклад.
Саме об'єднання, саме жива комунікація, саме взаємодія дає можливість значно сильніше і ефективніше працювати.